Всі ми з вами звикли, що 50-та серія — це щось таке дуже-дуже мінімальне і посереднє, і що частіше всього на щось серйозне розраховувати там навіть не варто. Сьогоднішній герой огляду розвіє цей міф. Особливо з 50-ї серії. Acer Nitro V 16 з Ryzen 5 240, RTX 5050 та 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5 та, спойлер, дуже класною системою охолодження. З вами, як завжди, я, Богдан, ви на каналі citytel. Заварюйте карпатський чайок або кавусю та приємного вам перегляду. Поїхали! Корпус цього ноутбуку виконаний з пластику. Збірка якісна, без люфтів і скрипів. Звичайно, хотілося б метал, як і вам всім, але зайдіть за посиланням в описі, подивіться його ціну. Тоді всі питання відпадуть. Ну серйозно. Ці можливості, які дає цей ноутбук, вони просто неймовірні. І збірка супер. Чесно, взагалі, я хоч хейтер пластику, чесно, ненавиджу пластикові ноутбуки, але тут я би йшов на цей компроміс, тому що, ну, ви бачили, які зараз ціни на пам'ять, на це все. Тут ми маємо класне залізо, класну систему охолодження, і це дійсно справжній топ за свою ціну. Коли відкриваєш цей ноутбук, бачиш перед собою 16-дюймовий Full HD IPS дисплей з частотою оновлення, на хвилиночку, 180 Гц. Де ви ще таке бачили в цьому ціновому сегменті? 180 Гц в ноутбуку. Так, супер. Дуже приємний дисплей. Звичайно, для професійної роботи з коробки точно не годиться. Якщо треба редагувати кольори, фотографії і так далі, калібруємо, і все буде чудово. Тому що, ну, дійсно, ну, норм, тут дисплей прям золота така серединка, яка не щось прям жахливе, він нормальний, адекватний, плавний і має доволі приємні натуральні кольори. Трішки підкалібрувати, можна спокійно кольорокорекцією займатися, не проблема. Клавіатура. Стрілки тут нормального розміру. Також вона повнорозмірна, має нам блок і вона зручна. На ній доволі зручно друкувати, приємно тактильно, гарний хід клавіш. Тому тут немає з цим нюансів, як і тачпад. Як для Windows ноутбука, він тут виконаний чудово, реагує на жести гарно і ніяких проблем з цим немає. А що стосовно портів в цьому ноутбуці? З правого боку два USB-A, позаду вхід для зарядки, HDMI та USB-C. Нагадаю, що таке розміщення мені подобається найбільше. Дуже зручно і, чесно кажучи, от коли зарядка HDMI — це одне з найголовніших. Щоб один такий USB-A туди, щоб можна було мишку втикати, взагалі клас. Але в багатьох з нас вже бездротові мишки, тому це не проблема. Найголовніше — зарядка позаду, HDMI позаду, що монітор підключаєш і воно тобі збоку не заважає. Це дійсно зручно. Тому за це респект. З лівого боку Kensington Lock, RJ45 він же LAN, USB-A, microSD та комбінований аудіороз'єм. З приводу microSD, мою думку, ви вже чули на цьому каналі, полистайте відео, можете ще раз послухати. Не розумію. Ну навіщо, чесно?
Або вже ставте SD-рідер нормальний, або вже не позортесь, чесно, microSD це то іншої думки напишіть в коментарі, будь ласка. Окей? А що всередині цього малюка? Головний камінчик AMD Ryzen 5 240, який працює на частотах від 4,3 до 5 ГГц, 6 ядер, 12 потоків. Відеокарта від Nvidia 5050 на 8 ГБ TGP 95 Вт, а також AMD Radeon 760M, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5 та доволі швидкий NVMe SSD накопичувач на 512 ГБ. Отже, Stalker 2, помірні налаштування, максимальна роздільна здатність. Картинка приємна, плавна, грати комфортно. Рівень FPS більш ніж чудовий та стабільний. Ой. Отак от. Все, догрався. Forza Horizon 4. Ультраналаштування, максимальна роздільна здатність. Рівень FPS чудовий. Картинка плавна, без просідань. Температури, ну, самі бачите, чесно кажучи, я здивований. Здивований приємно, якщо що. Ghost of Tsushima. Високе налаштування, максимальна роздільна здатність. Картинка надзвичайно приємна. Рівень FPS гарний, температура чудові. Взагалі, цей ноутбук мене дуже приємно дивує своєю системою охолодження. Ой, поїхали. Так, дивимося, що в важких сценах не просідає FPS. Ну, не тоталиться, не сильно прям. Не? Взагалі чудово, картинка залишається плавною, приємною. Ой-ой-ой-ой, ой-ой, ой, клас. Грати приємно, круто. І мені дуже подобається. До речі, дуже гарна гра, дуже гарна графіка. Перший раз граю просто цю гру і прям приємно здивований, дійсно дуже гарно. Вау. Counter-Strike 2, високе налаштування, максимальна роздільна здатність. Ай-яй-яй-яй-яй. Фух.
Прикольно, я на голову випригнув випадково йому. <laughs> Я цього не планував, якщо що, але ход прикольний. Ой, все, замочили мене. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, так, я тобі брехав. Та-дам-дам. Так, опа, опа, опачки, опачки, попачки. Ай, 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 ай. Так, грати комфортно, рівень FPS чудовий. Температури, звичайно ж, теж чудові. Ми розуміємо, що якщо в важких іграх температури чудові, то тим паче тут вони будуть теж чудові. Так. Хоча, звичайно, це не завжди, тому що буває погана оптимізація. Але в даному випадку все чудово. Серйозно, максимально задоволений цим ноутбуком, максимально приємно здивований, чесно кажучи, від 50-ї серії я цього взагалі не очікував і можу сміливо заявити, що RTX 5050 це одна з тих відеокарт, які мене здивували. І 50-та серія Nvidia надзвичайно успішна. Ну, успішно не в плані продажів, а в тому, яка вона вийшла. А в продажах, ну, звичайно, теж, напевно. Я не слідкую за цим просто. Counter-Strike 2. Низькі налаштування. 1280 на 800 роздільна здатність. Ай-яй-яй-яй, і мене тут замочили. Ну, нічого. Зараз ще раз спробуємо. Курочку раз і все. А в курочки нема шансів, да? <laughs> Ой, та-та-ра-та-ра-та-ра-ту. Таке життя. Таке життя. Опа! Сюди. Опа! Сюди татусь роздає. Давай, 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 давай. Опа! Який хедшотик гарний, ви бачили? Ви це бачили? Воу. Ну що, грати, звичайно ж, комфортно, на високих комфортно, на низьких тим паче. Приріст не надзвичайно високий, чесно, бачу FPS не прям щось таке величезне. Але я вже свою думку казав, я коли граю, граю на високих, 100 плюс вже офігенно. Я, чесно, не парюся. Це от там професійні ці кіберспортсмени паряться. А ми ж можемо сісти, кайфанути і від 100 FPS, правильно? Як ви тільки що побачили по тестах, система охолодження тут дійсно дуже класна, і в мене до неї взагалі питань немає. І насправді, от по співвідношенню шум температури, це один з найкращих ноутбуків за останні взагалі роки, і це дійсно класно. Кому треба от щось в межах цього бюджету, і у вас немає прям можливості виділити на щось потужніше, цієї машинки вам вистачить з головою. Ну, єдине, що, наприклад, якщо брати для роботи, то я би одразу докидав би оперативки, тому що, по-перше, 16 це прям дуже-дуже-дуже впритик.
Ну, дивлячись, яка у вас робота, да, я суджу по собі, там, контент-мейкінгу. Там. Ось. А по-друге, оперативка дорожче, дорожче і найближчим часом падати в ціні вона не буде. Тому, звичайно, це ще один привід змінити свій ноутбук прямо зараз або ж зібрати ПК, тому що ціни падати не будуть найближчим часом. Можливо, через рік, два, три щось урегулюється, але це не буде такого якогось стрімкого падіння чи ще щось. Воно просто урегулюється, щоб сильно не росло, і, можливо, там най-найдорожчі ціни трішечки десь спадуть. І то, ну, ви повинні розуміти, це як було з відеокартками, що прям якоїсь халяви не буде. Тому ті, хто зараз візьмуть собі залізо на запас, да, оновиться зараз, а не через півроку, через рік, як, наприклад, планували, то ви будете точно в виграші. І ви максимально будете задоволені. З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows 11, як і на більшості ноутбуках зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ти значно економиш свій час та нерви та отримуєш вищий рівень безпеки на повній продуктивності твого девайсу. А з вами, як завжди, був я, Богдан, на каналі citytel. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобався ноутбук, переходьте за посиланням в описі та замовляйте його. Або ж пишіть нам в коментарі. Будемо раді вам відповісти. Також не забувайте допомагати Збройним силам України для того, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні!